Із дніпровських вод у руки художника ВІККА-НОВИНИ відшукали черкащанина, який звичайний річковий пісок перетворює на витвір мистецтва. Першовідкривач нового стилю мистецтва у Черкасах Олег Козлов за рік створив кілька сотень найрізноманітніших малюнків. Пісочної анімації майстер навчає інших. На навчання напросилися і наші журналісти.
Ну, пісок — це для мене скарб.
Ось у цьому дерев'яному ящику мистецька зброя пісочного аніматора Олега. Він зі звичайного дніпровського піску створює оригінальні картини. За фахом він психолог, за покликанням художник. Свої творчі починання черкащанин Олег розпочав з фарб та пензля. Проте пісок, говорить, захопив його своєю спонтанністю.
Весь час якісь відкриття. Тобто кожний рух, він якийсь дотик, кожний дотик якийсь заставляє свій слід, котрий і карандашом або чимось іншим, ну, таке багатство, ну, не виходить принаймні.
Пісочна техніка заворожує та затягує, говорить черкаський першовідкривач. Любов до сипучого мистецтва він прищепив не одному черкащанину. Для одних пісочна анімація – самостійний вид мистецтва, для інших – арт-релаксація. Черкащанка Альона кілька місяців, як почала освоювати цю техніку, говорить, для неї важливий сам процес малювання, а вже потім мистецька цінність її картини.
Это творчество, в первую очередь. Творчество, оно успокаивает, дает возможность задуматься о каких-то глубоких вещах, остановиться, выдохнуть и идти дальше.
Більшість малюнків – несподіванка для самого ж художника. Кожен митець, переконує Олег, знаходить свій шлях та техніку пісочної анімації. А із цих пісочних витворів можна робити мультфільми, комікси, навіть привітальні листівки. Бо один малюнок легко змінюється на інший.
То це може бути там око, наприклад. От. І потім ми беремо там і домальовуємо, і це у нас виявляється вже, наприклад, якась рибка.
Відкривають молоді майстри пісочної анімації секрет мистецтва. Говорять, те, що не виходить, можна зітерти і почати заново. Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА-НОВИНИ.